А як ви ставитесь до такої фрази, що одесити, ну, які от просто впевнені, що тут треба розмовляти російською мовою, людей, які переходять на українську, називають приїжджими?
<laughs> Я ставлюсь до того, що вони не освічені, тому що по факту Одеса — це надбане ім'я, і по факту до цього тут були і козаки, був порт, продавали, потім, ну, Коцубей, якщо я не помиляюсь, потім якраз прийшла вона перейменувала, що це вже російське місто, але потрібно подивитися на складову якраз цього населення. І є і відео, де приїжджав якийсь там герцог, і він не розумів, якою мовою тут розмовляють. Тому потрібно просто проговорити і більше доносити до людей, що це все ж таки Одеса — це українське місто. Спочатку тут були українці, козаки, а потім воно вже асимілювалося і за допомогою Радянського Союзу більше було якраз розмов і навчання всього-всього російською. Але першочергово це все ж таки українське і українське місто, і українська культура.
Ну і ми українці, тому про це не треба забувати.
Так.
Що б таке красиве побажали тим людям, які ще соромляться перейти на українську мову, але б вони хотіли вивчати українську, англійську, знаєте, от взагалі змінювати свій внутрішній світ?
По-перше, ну не знаю, наскільки красиво, не соромитися. Ну це перше. Не соромитися, спілкуватися, робити помилки, на своїх помилках вчаться, тому у вас все вийде, я в вас вірю. Люди, переходьте на українську мову, це дуже важливо.